Так, привіт всім! Нарешті трохи з'явився час, щоб показати, як малюється та квіточка. Вона мені нагадує піон, півонія, мабуть, українською. Там, в принципі, не складна конструкція. Тому зараз я вам із задоволенням покажу, як це робити. Розбавляємо фарбу. Вкотре вже показую, як я вимішую фарбу, що я з нею роблю. Тому що кожний раз під кожним відео знаходиться хтось, хто питає, якими фарбами я малюю, якими пензликами я малюю, як я розвожу фарбу. Тому я це ще раз продублюю. Дивіться. Палітри, які я купляю в магазині, у мене закінчилися, до магазину не доїхала, тому взяла звичайну тарілочку. Вона чудово відмиється, коли я попрацюю. І, в принципі, слідів фарби на ній не залишиться. Фарби я використовую, зараз покажу, які акрилові. Ну, завжди малюю акрилові, вже давно не малювала ні гуашу, ні олійними фарбами, хоча колись був такий період. Дивіться, фарби в мене отакий композит. Це ще з України привезені. І тут я купляю Амстердам. <coughs> В принципі, мене цілком задовольняють ці виробники. Зараз купила собі флуоресцентні. <laughs> Хочу спробувати поекспериментувати трошки. Але поки що малюю тим, що є. От зараз це акрил Амстердам. Так, дівчата, що щодо ваших питань з приводу ціни на портрет. Портрет я малюю зазвичай розміром А2, бо коли робиш менший портрет, там якби нема де розгулятися, і він виходить дуже скромним. Тому я вирішила, ну, або, знаєте, на листочки йому мало місця намалюєш, він такий, наче сам по собі портрет нічого, але розумієш, що композиція трохи не вміщається на той листочок, на якому її зробила. Тому А2 в мене коштує 250 євро. Ну, така ціна. Бо часу це займає багато, старань теж. Ну, тому поки що так. Так, дивіться, фарбочку я розвела основні. І ще хотіла показати щодо композиції пташок. Там було таке питання, мені написали, я, вибачте, не запам'ятала ім'я, хто написав, але було питання на рахунок того, що великі пташки, точніше, над головою пташки великі квіти. Да, я пам'ятаю, що, мабуть, навіть я на якомусь уроці це казала, що я не рекомендую малювати над пташками великі квіти. Але це коли ми, наприклад, малюємо на листочку А4, ну, А3 невеликий, коли в нас мало простору, коли в нас є от голівка пташки, да, наприклад. Ну, так, умовно, я зроблю зараз пташку.
Тінь-тінь-тінь-тінь. <laughs> Отак. І отут в неї одразу велика якась квітка, тут там листочки. От тоді це не рекомендовано, бо ця пташка, вона якби трошки губиться. Розумієте? От, ну там щось схоже на ту композицію, яка на моїй картині. А коли в нас є місце, коли в нас є місце і для пташки, і для квіточок, коли в нас є простір, тоді можна зробити все. Головне, щоб воно було гармонійно. Розумієте, коли в мене сидить пташка, і отут пішла десь вдалечині така гілочка, і тут великі квіти, то бачите, в мене в цій пташки навіть ці великі квіти її не тиснуть, бо в мене є оцей простір над нею. Розумієте? Тому, да, в тому випадку я, ну, от яка остання картина, яку я поставила на синьому тлі, то там є такий момент, що великі квіти дійсно над головою пташки. Але це не критично, не страшно, тому що достатньо простору і для пташки, і для квіточок. Оце треба враховувати в першу чергу. Коли в нас сидить пташка, і в неї, ну, от листочок нашої пташки отакий, да, наприклад, от це межі. І ми тут в неї, наприклад, хвостик, і з хвостика вийшла там гілочка, і тут ми зробили їй отаку квітку. Ну, ясна справа, що це не годиться, тому що ця велика квітка, вона якби тисне на нашу пташку, не вистачає простору. А коли в нас вистачає простору, то чому би і ні? Тому, знаєте, головний, мабуть, закон, якщо можна так сказати, це гармонійність роботи. Коли вона гармонійна, коли нічого не ламається, коли нічого не тисне, коли є простір і для квітки, і для пташки. Тому, будь ласка, це можна малювати. Так, добренько. Повертаємося до півонії нашої. І в першу чергу показую її будову. Будова в неї така незамисловата, в принципі, але, ну, якщо треба розібрати, ми її розберемо. <coughs> Так, я трохи прихворіла, тому буду іноді покашлювати. Власне, тому що я прихворіла, в мене знайшовся час зробити невеличкий майстер-клас. Дивіться, я починаю малювати всі квіти з кола. Ну, зараз я просто не пригадаю, які квіти я малюю не з кола. В основному це все починається з кола. Так, півонія в нас. Далі, вона в нас там іде основних два яруси. Якби. От я ділю нашу майбутню квіточку на два яруси. Отак приблизно. В нас є серединка. І там, подивитись, є два верхніх яруса. Отаких, і два нижніх. От у нас один, і отак буде десь другий. Ну, це все насправді можна не промальовувати прямо аж так. Це я вам просто для того, щоб ви розуміли, як вона складається, з чого почати. Тому що, ну, я знаю, що це для багатьох, і для мене це колись було складно зрозуміти, що за чим малюється в тій квіточці. От я її вам зробила поетапно.
Так, ось така вийшла дивна конструкція. Ну, в принципі, розберетесь. Дивіться. Потім верхня частинка в мене там, у нас там 4, здається, пелюстки. Можна 4 зробити, можна трошки більше, але тут краще, мабуть, беремо. Ми їх зробимо менше, але, наприклад, 5 штук я зроблю. Так, раз пелюсточка, 2, 3, 4, 5. Дивимося приблизно, щоб вони були однакові. Так. І забираю олівчик. Так, вам видно, а мені буде, ну, акуратніша, скажімо так, робота. Пензлики я також показувала, якими я працюю, покажу ще раз. Є в мене ось такі да Вінчі і ось такі да Вінчі. Синтетика. Раніше я малювала тими білочкою, але в Європі білочки я ще не знайшла. <coughs> Тому далі малюємо білочку. Ой, синтетику, вибачаюсь. Так, взяла два кольори. Розмішала білий і червоний. Що я вам можу сказати? Чому взяла саме білий, там, а не жовтий, нічого? Тому що там декілька слоїв, ну, ярусів, точніше, пелюсток, один находить на інший. І там має бути світлий, потім темніше. Якби, якщо я візьму жовтий, жовтий сам по собі, він прозорий колір. І коли я почну накладати один шар на другий, він буде прозорим і не так буде виглядати, як, можливо, хотілося б. Тому беремо білий. Хоча я не люблю, наприклад, таке поєднання, взагалі багато білого. Ну, хіба що на темному, от як я зробила на синьому, в принципі. Ну, але я вже казала, що білий колір, він таки треба з ним обережно, щоб він не виглядав як недомальована робота, як підложка. Треба акуратно. Так, і беру на кінчик. Дивіться. І починаю з верхнього. Так, раз. Починаю робити мазочки. Такими, ну, принаймні на тому прикладі, вони доволі крупні мазки. Тому я намагаюся робити крупні. Хоча пензлики в мене максимально, що це в мене, трійка чи четвірка. Ну, зазвичай я більше і не беру. Бачите, я мазочок опускаю нижче, щоб не було між рядочками, щоб не було великої різниці. Ну, точніше, не великої різниці, а пробілів не було.
Так, у нас є один шар. І другий накладаємо. Ну, краще, звісно, почекати, поки воно підсохне, але не буду я чекати, буду робити одразу. Так. Другий, вже оцей внутрішній етаж, <laughs> поверх, він вже трошки темніше треба брати, щоб воно виділялося. І нещодавно читала такий пост в групі в Фейсбуці. Запитують, так цікаво, <laughs> до речі, жінка написала всі, якби тези, можна сказати, з мого уроку, там, де я пояснюю, які там основні є правила петриківського розпису, вона така написала і каже: я не знаю, де я це взяла, але от я бачила такі правила. <laughs> Моїми словами навіть описала це, але добре, то не важливо. От, з приводу того, що петриківський розпис не має бути в 3D. Ну, давайте так, 3D він не має бути в класичному його вигляді, бо він більш такий плоский. Але, ну, в класичному вигляді зараз, мабуть, нічого немає. Тому правил треба дотримуватися, але можна включати і щось таке більш сучасне, цікаве. Не треба зациклюватися на чомусь одному. Треба експериментувати і, можливо, да, можливо, ви там щось створите. Не зовсім його можна буде назвати петриківським розписом, але це буде щось таке ексклюзивне, ваше, і воно буде вау. Тому не обмежуйте себе насправді. Малюйте, пробуйте. Ну, це добре, коли ви знаєте якісь класичні моменти, да, як вони робляться, але зациклюватися виключно на класиці, ну, чи варто чи ні, <laughs> скажімо так. Так, дивіться, зараз буду робити тоненькі деталі. Взяла собі, навела зеленого <coughs> от кошачим пензликом і змішала з тим червоним, що в мене є. І знаєте, який би він не вийшов, оцей колір, більш червоним чи більш зеленим, він все одно підійде до цієї квітки, тому що є поєднання з цим основним кольором. І зараз ми пропрацьовуємо серединку. Знову ж таки, краще почекати, коли вся квіточка трошки підсохне, даби не влізти рукою, не розтерти нічого. Ну і бачите, от я зараз мазочок роблю темним, він змішується з червоним. Ну, так як ми не робимо це, скажімо так, це пробний варіант, такий навчальний, тому можна і спішити. Але якщо ви вже робите роботу, то намагайтеся не поспішати, намагайтеся дати час, щоб воно все підсохло.
Знову ж таки, серединку можете зробити такою, як вам більше подобається. Можна зробити так, як вона виглядає там на тому прикладі, що дівчата скинули в коментарі. Можна зробити якось по-своєму, можна зробити так, як я зараз показую. На ваш розсуд, ваша фантазія. Так, нижня частина у нас, точніше, серединка, не нижня, нижня це оце серединка, вона у нас більш насичена, тому робимо її також більш насиченою. Так. Ну, як бачите, в основі таки лежить цибулинка. Ну, отут я не дуже, скажімо так, напрягаюся, тому що у мене ця частина все одно зараз буде закрита нижнім. Ну, але можна постаратися. Так. Беру світліший колір. Можливо, ну, в принципі, я допускаю, <laughs> що в мене вийде не прям так, от як на прикладі, але принцип такий самий. Звісно, можна постаратися і спробувати, щоб воно було прямо один в один, але я не бачу в тому потреби. Якби схематично, головне, щоб ви зрозуміли, як це робиться схематично, і могли далі розбирати вподобані вами квітки самостійно. Ну, то все. Якби в цьому немає великої складності, треба трішечки практики. Так, так. Там є ще нижні додаткові. І хто дивився інші мої відео, пам'ятає, що для великих квіточок, таких от прям складних, можна сказати, в них має бути стебло таке, щоб воно могло витримати. Не дуже тоненьке. Тому тут я навіть Не буду дуже сильно виводити тонко. Ну, можна ще пройтись тут, але то вже таке заважання. Знаєте. І знову ж таки, краще дочекатися, <laughs> поки воно висохне. Бо я так поспіхом. Хочу сказати, що, дівчата, пензликів кошачих я не роблю на продаж, вибачайте. В мене є YouTube, я скидала посилання на YouTube, як робити кошачий пензлик. Рекомендую навчитися, хто дійсно цікавиться розписом, хто хоче малювати, робити самостійно. Це не є дуже складно, але, ну, від вашого інструменту залежить якість вашої роботи. Тому навчіться і будете мати гарні інструменти, спокій і зекономити собі гроші. Бо я жалію своїх котів <laughs> свого часу. І зараз не роблю на продаж, нема на то часу. Для себе роблю, але у мене насправді вистачає одного кошачого пензлика майже на рік. Я не знаю, як так швидко дехто <laughs> їх змальовує. Ну, це ж, типу, в якої кількості їх треба малювати. Ну, не знаю, не можу сказати, не бачила. Але в мене, в принципі, пензлики доволі довго живуть. Синтетика, звісно, сумно все з синтетикою. Синтетика дуже швидко втрачає кінчик, втрачає свої властивості, тому синтетику приходиться міняти часто. А от натуральні пензлики, що кошачка, що білочка коли була, то взагалі було чудово. Можна було півроку малювати одним пензликом. Білочкою. А може і більше навіть, по-різному. Так. Отака вийшла квіточка. Знову ж таки кажу, звісно, це не один в один. Звісно, вона не ідеально повторює. Але такого не буває, принаймні в мене. Скільки б я не старалася там щось повторити, воно все одно вийде таким, як вийшло. Таким, по моєму, <laughs> скажімо так. І, ну, я, в принципі, не бачу в цьому нічого страшного, тому що це добре, коли у людей різні виходять роботи. І по-своєму кожна чудова і прекрасна. Тому малюйте, створюйте на здоров'я. О, така квіточка. Все, всім гарного дня, до побачення, гарно попрацювати. І можете скидати далі свої квіти, деталі, які вам не зрозуміло, як вони робляться. По можливості я буду записувати для вас такі відео. Все, до побачення.